Дорога до Кашперо-Миколаївки. Село, де живуть неймовірні люди. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року це село було окуповане. Що вони там пережили, нам і не снилось.
І колись ввечері, коли вже було темно, Боже, такий грюк у двері, у ворота, виходьте, виходіть, виходіть. Е, старший син був у підвалі з дітьми, а ми в хаті. Ми всі вийшли, вони бистро, бистро, мороз був, і навіть босяком повиходили, бо вони виганяли. І ми стали, і прийшли, той командир їхній каже до свого: а ну смотри, е, хто здесь диверсант? Ми стоїмо, кажемо, які ми диверсанти, ми не диверсанти. А той дивиться і показує на мого сина, оце що ранений, його голова перемотана, того, що тут осколки посічені. Я кажу, ви що, який він диверсант? Йому хату розбомбили, це посікло його осколками. Вони, ми його забираємо, ми з ним розберемося. Ви знаєте, після цих слів я не то, що я не знаю, як я там взагалі вижила і пере, перетерпіла це все, я не знаю. Ми всі поперелякувалися, сидимо, і почалася бомбіжка. Так бомбили, так дуже бомбили. І ми так переживали за Віталію, ми сиділи всі в погрібі. Тоді чуємо, він кричить, біжить.
Ну, забирали вони, телевізори забирали, приставки, ось.
І не, не знали, що з ним робити, і його мало.
А вони ж не знали, вони ж барани, вони ж тупорилі, понімаєш? Оце їхні вони каністри грабили, за це банки, воно, дивися, людей. Діти, дев'ятнадцять років. Каже, ми не знали, куди ми їдемо, ми навіть не знаємо, де ми. Вони нічого не бачать, вони по телефону ма, каже, каже, вони живуть, каже, антенни, телефони, каже, дороги в них асфальтіровані, вони, каже, хорошо живуть, каже, люди. Він в АТО служив, це мій однокласник, йому сорок чотири роки. Він знову Фонтановки, тут село десь кілометрів шість. Він там батьків немає, він сам жив собі, нікого не обіжав, нікого не... І побачили, там ж вони їздили, побачили в формі. І його глаза, вуха щось там, горло перерізали, ну не знаю, приїжджали там ці С Б У чи хто, то його переховували. А як то?
Він живий?
Та який живий?
Немає вже, так?
Іздівалися, глаза виковирювали, вуха і горло перерізали, і зарили його. Ну так, кинули в яму.
Через двісті метрів ви прибудете в місце призначення.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року наші хлопці зайшли в це село на зачистку. Це були два підрозділи – Арей і третій полк міста Кропивницького. У вдячність нашим хлопчикам за захист місцеві жителі при фінансуванні місцевих фермерів створили Алею Слави і запросили всіх батьків на відкриття цієї алеї. Зустріли нас дуже тепло. На якійсь миті мені навіть здавалось, що я цих людей знаю дуже давно, і вони якісь рідні і свої. Ці жінки на той час годували наших хлопчиків і були для них мамами в той час.
В наступному житті знайди мене раніше, там, Де сонце сходить, де тиша чиста, де крила з вітру, де мрія віє. Знайди мене, як зорю вночі, знайди мене, як голос у тиші.
Я була вражена тим, наскільки люди вшановують пам'ять своїх захисників і наскільки велика їх вдячність. Як гарно і тематично підготували дітки це все. Я не змогла записати все, що говорили, але я вдячна за ваші слова.
Селища Новоархангельськ Кіровоградської області. З березня по травень дві тисячі п'ятнадцятого року на околиці села Новопетрівка, визволяючи наші села від рашистських окупантів. Світла пам'ять про героя, який віддав своє життя, назавжди в наших серцях.
У хвилях свої світи. У наступному житті я буду чекати на березі часу, де вітри співають, де листя шепоче, де сни літають. В наступному житті знайди мене раніше, знайди так, щоб на все життя, знайди так, як знають моря, свій берег у хвилях свої світи.
Їхали ми додому майже мовчки, роздивляючись зруйновані будинки Миколаєва. А я згадувала нашу останню зустріч.
Привет, привет, моя зірочка, привет, моя Наташечка. Ой, моя хороша така. Мій хороший. Я за тобою скучила, моя зірочка, моя хороша. Я тобі собрала витягнути. Да, я тебе погладю. Да, моя лисичка таке, боже, моя хороша така, я тебе люблю, моя зірочка таке.
Да, тобі.
Боже, мої хороші. Так скучила за тобою, що капець.
<laughs> Ну да, два роки, да.
Боже, це вообще. Да я все гляну, то на хлопці, це твої руки такі, думаю, боже, це ж мої ці ручечки мене обнімали, мої хороші.
Тепер ці руки тебе будуть захищати.
Конечно.
Конечно, моє сонечко таке хороше. Ой, сонце моє таке. Твій запах, це ж вообще моє таке сонечко. Тільки накурена, да?
Ну, понятне діло.
Тільки накурена.
Я ж боєць.
Ага.
Ми тоді зустрілись на нейтральній території. Ми тоді забирали одного із побратимів Олешкиних у Кропивницький. І це був шанс мені побачити синочка. Через Миколаївську область ворог планував дойти до Одеси. І волею долі так сталося, що мій син захищав це місто, а я тепер тут живу. Він мріяв по закінченню війни жити біля моря, а я тепер втілюю його мрію. Я тепер люблю це місто і це море, і за себе, і за нього. І його донечка теж, якщо буде мати бажання, то теж буде жити біля моря. Я вже про це попіклувалась. І хоч ми зараз потерпаємо тут під обстрілами, без світла, без води, настане день, коли ми будемо про це тільки згадувати, коли місто буде жити простим і звичним життям. Пройде час, і ми, можливо, забудемо ці події. Єдине, що час не вилікує наші рани. Час, на жаль, не лікує. Час просто дає нам можливість звикнути жити з цим болем. Найстрашніше, що я зрозуміла, що я стала звичною до болю. І вже не пам'ятаю, який вигляд має життя без нього.